Розглянемо сироватку для обличчя з 10% Matrixyl 3000 Skincyclopedia. Сироватка бореться зі старінням, втратою пружності шкіри, зморшками, нерівним тоном шкіри. Підходить для всіх типів шкіри, особливо яка має вікові зміни. Активні компоненти: 10% комплексу гіалуронової кислоти для пружності та добре зволоженості шкіри і 1% ретинолу проти зморшок і пігментних плям. Гіалуронова кислота широко використовується в косметології завдяки унікальним властивостям. Препарат активно бореться з проявами старіння шкіри, забезпечує глибоке зволоження тканин та активізує синтез у клітинах еластину та колагену. Формула сироватки збагачена овочевим гліцерином, який легко транспортує в тканини поживні речовини і воду. Ретинол характеризується сильними регенеруючими та зволожуючими властивостями. Також вітамін А є природнім антиоксидантом та допомагає підвищити опір епідермісу до зовнішніх факторів і захистити від впливу ультрафіолетових променів. Крім цього, ретинол очищує шкіру від різних токсинів, покращує циркуляцію крові та забезпечує потрібне харчування і зміцнює судини, що є суттєвою перевагою при терапії куперозу. Наносити потрібно вранці або ввечері на чисту та суху шкіру. Звертайтесь з задоволенням.